На кораблях та у військових частинах з 9 до 15 години проводився День відкритих дверей, під час якого відвідувачі знайомилися зі зразками військової техніки та озброєння, навчально-матеріальною базою і побутом особового складу. Справжнім музеєм на воді назвали корабель управління «Славутич» учні школи №40 у ході перебування на військовій одиниці флоту. Про свої враження діти поділилися із нашим кореспондентом.
Ні прохолодна погода, ні рясний дощ не змогли зіпсувати дітям настрій, які хто вперше, хто вдруге і втретє побували на кораблі вітчизняного флоту «Славутич». До речі, екіпаж корабля за підсумками навчального року на військовій раді Військово-морських сил України був визначений кращим. Такі гості для офіцерів та матросів «Славутича» не є чимось незвичним. Два-три рази на місяць на військовий корабель приходять учні севастопольських шкіл, приїжджають до Севастополя подивитися на український флот і діти з різних куточків України. Тож, як справжній екскурсовод, помічник командира капітан-лейтенант Вадим Шевченко розповідає дітям про історію корабля, його техніко-технічні характеристики та озброєння. Та протягом екскурсії відповідає на питання маленьких туристів. Після екскурсії вражень від побаченого у школярів безліч, а дехто вже вирішили, що обов'язково у майбутньому будуть служити на українському флоті.
Очень интересно здесь.
До этого на других кораблях были уже?
Да, были.
Где?
На Донбассе были, Сагайдачном были, и вот и тут. Ну, это так вообще, ну, очень интересно, и хотелось бы побывать почаще тут.
Ну, я бы хотел зайти на этот капитанский мостик, ну, внутри, который там, где рули, там все такое.
Очень было хорошо побывать на этом корабле. Тут так красиво, прикольно, тут пушки, антенны всякие.
Я впервые на таком большом корабле. Мои впечатления прекрасны. Мне тут все понравилось. Пушки, пушки, антенны, флаги. Тут все так красиво.
А тебе расскажи, больше всего, что понравилось?
Мне тут очень все нравится. Хочется еще побывать.
Такі заходи потрібно проводити, і це збагачує ну, як патріотичне виховання молоді. От кожен, як всі рахують в нас в Україні, повинен, якщо він є настоящий мужчина, він повинен служити в армії. Оце збагачує як їхній патріотичний стан. Вони після того, як вони побувають у нас, кожен з них хоче йти в війська Збройних сил України.
Вітаємо з Днем Збройних сил України!